Зараз кінець жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я пригадую такий самий кінець жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, коли мій товариш, який виявився справжнім другом, Олександр Радуцький, звернувся на сесію міської ради із заявою, яку підтримала сесія міської ради, із заявою зверненню до президента України щодо мого звільнення.
двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року минає сімдесят п'ять днів відтоді, як у полон до російських військових потрапив відомий черкаський правозахисник, науковець, письменник, громадський діяч Валерій Макеєв. Для нас, його земляків, це дуже сумний ювілей. Важко уявити, в яких умовах нині перебуває наш товариш. Він потрапив у полон за невідомих обставин, незважаючи на те, що за досягнутими домовленостями сам їхав до Краснодону забирати в поло-, з полону українських військових. Переконані, що відповідні служби вживають певних заходів для визволення Валерія. Утім, сьогодні нам стало відомо, що після тривалого утримання Валерія Макеєва у Ровенській, у, у Ровеньках Луганської області його перевели до Луганську. Також відомо, що Валерій Макеєв у полоні переніс інфаркт. Просимо вас, пане президенте, вжити усіх можливих заходів для невідкладного визволення черкащанина Валерія Макеєва. Це звернення до президента. Я прошу його підтримати, поставити на голосування.
Не планував брати активної участі в обговоренні перебігу місцевих виборчих перегонів, а таки маю. Рівень брудних шкідливих речовин, що заповнили ефір, став надмірним. Вчора міський голова Сергій Одарич опублікував так зване чергове термінове звернення. Чергова доза лайна та бруду на своїх опонентів, читай здебільшого колишніх соратників. Чи можуть бути чистими руки у людини, яка кидається брудом? Подумайте, подумайте, чи у вас особисто є у цьому потреба? Чи такі виборчі перегони нам потрібні? Влада, яка будується на таких брудних схемах, на таких брудних лайнових виходках, вона такою залишиться. Чи нам потрібна така влада? Чи має влада будуватись на таких принципах? Чому, коли в школі ми навчаємось чомусь світлому, чудовому, читаємо чудових класиків, нас вчать гарним, гарному вишкілу, гарним фразам, і це раптом у тих, хто рветься до влади, раптом втрачається. Головне – обкидати лайном, брудом опонента. Мені це не подобається. Сьогодні Сергій Олегович перейшов межу. І це прикро.
Я маю правило про друзів, навіть коли зраджують, б'ють у спину, я не говорю нічого. Або тільки добре. Бог їм суддя, коли вони таке роблять. Так, ми з Сергієм Олеговичем були друзями. Пам'ятаю, як в одному із перших інтерв'ю на цілий розворот для місцевої преси Сергія Олеговича, як киянина, запитали, а чи є у вас друзі в Черкасах? І що ви з ними вирішуєте, чим ви їм допомагаєте? Він назвав тоді три особи – Паша Бурлай, Коля Мірза і Валерій Макеєв. Але сказав, але вони у мене нічого не просять. Так мав честь називатись другом. Ніколи не стріляв у спину Сергію Олеговичу. Є за що подякувати і місту, і громаді за його дії в Черкасах. Так, є за що. Насамперед за баскетбольний клуб «Черкаські мавпи», прихильником, фанатом якого я вже є, мабуть, з десять років. Є похибки, помилки, різні речі, які можна було б сказати, хто нічого не робить, тільки той і не помиляється. Але сьогодні я можу сказати, що у розвідку з Сергієм Олеговичем я не пішов би. Людина може стріляти друзям у спину, ображати, ганьбити, цькувати тих, кого вчора він називав соратниками, друзями. Пам'ятаю, якось у дві тисячі дев'ятому році, коли багато-багато хто був ще членом його команди, так, вміє залучати друзів, і друзі вірять йому, і мають на це право. Так, у дві тисячі дев'ятому році на одному із зібранів відомий місцевий депутат Андрій Більда запитав те, що викликало якийсь сміх у багатьох з тих, хто потім нерідко згадував в іншому ракурсі цю подію. Андрій запитав, а чи вірно кажуть про вас, Сергій Олеговичу, що ви приближаєте до себе людей, а потім їх зраджуєте, ображаєте? Так, лайна у руках та і на душі у Сергія Олеговича стільки, що вистачить на всіх. А при надійній медіапідтримці, яку він має в місті Черкаси, це дерьмо розповсюджується на все місто. Щодо так званої боротьби з криміналом, поборником якої оголосив себе Сергій Олегович. Нагадаю крилатий вислів Фелікса Едмундовича Дзержинського. Якщо ви не сиділи, то це є не ваша заслуга, а наше, наше недоопрацювання. Відомий вислів. Сьогодні Сергій Олегович висунув добре напрацьовані звинувачення Сашку Радуцькому. Мовляв, того свого часу було засуджено. Так, Сашко із простої родини, рано втратив батька. На вулиці свої закони. Поступився за дівчину. І це вже не просто бійка, романтизацією яких займається телебачення, а кримінальне діяння. Так, це життя.
Але так склалося у житті, що ті, хто крадуть, втрачають, занедбують мільйони бюджетних коштів, легко відкупляються, петляють, знаходять вдалі виходи для себе із ситуації. Пригадаю, як наші шляхи з Сергієм Олеговичем розійшлися. У дві тисячі дванадцятому році Сергій Олегович попросив мене проаналізувати стан надходжень до міського бюджету із певних платежів. Моя доповідь вразила його. Я показав, що тільки він профукав декілька сот мільйонів гривень тільки з одного платежу – пайової участі у створенні інженерно-транспортної інфраструктури. Це, зокрема, йдеться про дороги. Якби ті кошти надійшли для міста, у нас не то, що жодної латки не було б, у нас було б, було б суцільне європейське місто із нормальними дорогами, про які ми всі так мріяли на чолі з законним легітимним мером. Це факти. Вкрасти, втратити мільйони, в тому числі бюджетних коштів, коли ти можновладець, це не злочин. А от хто захистить людей із бідних простих родин? Сашко Радуцький не ідеальний, але реально він щирий і простий. Щирий черкащанин та справжній друг. Я не зраджую друзям. Сашко будь-якого моменту в скрутному становищі може прийти на допомогу. На допомогу друзям, на допомогу черкащанам, на допомогу державі. Що робив Сергій Олегович під час таких революційних змін у нашій державі, ходять різні чутки. Бог йому суддя. Всі ми рівні перед Богом. Та ніхто не може поплюжити нашу віру. Так, на одному з засідань виконавчого комітету міста Черкаси, коли Сергій Олегович вдався до чергового перекручування фактів, ситуації, я просто дістав Біблію і, поклавши руку на Біблію, поклявся, що я в даному випадку розглядаю питання виключно за своїм внутрішнім переконанням. Чомусь саме вид Біблії викликав Сергія Олеговича несамовиту риторику. Він навіть назвав мене, даруйте, адвокатом диявола. При нагоді нагадаю, що саме адвокатом Сергія Олеговича, маючи належну завірну нотаріальну довіреність, я і був. Але таке визначення – це занадто. Пам'ятаю, якось на Різдво я після богослужіння прийшов до Сергія Олеговича в кабінет, коли він був мером, і приніс з собою святої водички. Його гримаса мене просто вразила. Прибери, я не по цим ділам. Я переконаний атеїст. І сьогодні переконаний атеїст дає оцінку християнам. Сумно, сумно. Втім, голосуйте по вірі.